Традиційне засідання круглого столу, присвячене вибору майбутньої професії, провели у Бердичівській школі-інтернаті. Представники міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, педагоги професійно-технічних училищ та коледжів, соціальні педагоги з області намагалися допомогти випускникам інтернату із їхнім майбутнім вибором професії. 37 одинадцятикласників та 9 дев'ятикласників цьогоріч залишать стіни інтернату. На них чекає нелегке сьогодення із думками про те, де заробити кошти на прожиття та харчування, зазначили на засіданні. Аби діти розуміли, яким є життя поза межами рідного закладу, із ними протягом року працювала провідний спеціаліст Центру соціальних служб.
Проводилися тренінги, бесіди, в ігровій формі багато занять проходили. До своїх занять ми запрошували і медиків, і представників громадських благодійних організацій. Ви знаєте, ми з задоволенням дуже багато років <laughs> співпрацюємо із нашою школою-інтернат, з Ларисою Леонідівною. Тут наскільки відкриті діти, тут наскільки зацікавлені педагоги, що одне задоволення кожен раз переступати поріг цього чудового закладу.
Кожен представник освітнього закладу вищого рівня акредитації розповів майбутнім випускникам про професії, які можна сьогодні здобути у Бердичеві. Але багато хто з дітей вже визначився зі спеціальністю, на яку вступатиме.
Це лікар-стоматолог. І подаю документи, вступаю у Житомирський інститут медсестринства. Такі люди просто добре підзаробити можуть, і я думаю, вона мені підходить.
Я визначився зі своєю майбутньою професією. Я обрав військову справу. Буду поступати у Житомирський інститут імені Корольова.
Є в інтернаті й такі діти, які вирішили обрати за основу життя музичну кар'єру, бо без музики, кажуть, не уявляють свого життя.
Я бачу своє майбутнє саме з музикою, адже я вважаю, що пісня – це взагалі це перша основа людини, з чого ну, в пісні можна відвести душу, розкрити свої почуття, емоції. Завдяки пісні ми передаємо щось важливе. Пісня іноді щось змушує. Ось уже третій рік, як я ходжу в музичну школу, закінчую екстерном і ось доздаю екзамени і планую поступати в музичне училище імені Косенка на факультет спів.
Якщо ж дитина після здобуття певної спеціальності за якихось причин не змогла працевлаштуватися, на допомогу завжди приходять фахівці міського центру зайнятості. Та, на щастя, каже директор установи Микола Коваль, статистика дітей-сиріт, які перебувають у них на обліку, з кожним роком зменшується.
У нас за прошлий рік було 8 дітей-сиріт на обліку. Значить, чотирьох ми з них працевлаштували, чотирьох зняли за невідвідування. На сьогоднішній день у нас на обліку немає дітей-сиріт.
Ми то був працевлаштували і так далі, але взагалі в нас є ті, хто до нас має прийти. Ми контролюємо, обласна служба по всій області, дехто є зараз закінчують навчання, у нас обов'язково буде, і ми обов'язково будемо їх працевлаштовувати.
Окрім того, що дітям потрібно вступати до вищих навчальних закладів, вони мають бути забезпечені житлом. Цю актуальну проблему допомагають вирішувати соціальні працівники з області. Спеціально для дітей-сиріт у Житомирі є соціальний гуртожиток.
Там проживають особи з числа дітей-сиріт віком від 18 до 23 років і мають змогу проживати 3 роки. Тобто, коли дитина у 18 років прийшла, то вона може проживати до 21 року, так само там, якщо в 19, ну, здебільшого 3 роки. <clears throat> Вони, проживаючи в соціальному гуртожитку, спеціалісти цього закладу надають комплекс соціальних послуг і влаштовують цих осіб і на роботу, і на навчання, і ставлять на квартирний облік. Ну, тобто там комплекс соціальних послуг іде.
Правильний вибір майбутньої професії – важлива річ для кожної дитини з інтернату, вважають педагоги закладу. Тому профільна робота тут ведеться протягом усього року, а не лише перед випускними іспитами, розповідає директор школи-інтернату Лариса Тернопольська.
Це є довготривалий процес, сумісний із навчально-виховним процесом, це є робота цілеспрямована соціально-психологічна, соціального педагога і практичного психолога, починаючи із глибокого діагностування можливостей, особливостей кожної дитини, зокрема. Це введення до навчального плану курсів побудова кар'єри і курс життєвого самовизначення. Це у нас профільне навчання у школі третього ступеню за напрямками столярна справа та кулінарія.
Свої кулінарні здібності діти продемонстрували гостям. Останні змогли скуштувати солоденьку випічку, виготовлену учнями школи, та насолодитися смачним чаєм.